Так, прийшлося прибрати китайських пухових, бо продати ніхто не захотів купляти одних півників. Але курочок у мене дуже мало було, а багато дуже півнів було. Тому було вирішено, треба було прибирати їх, бо тримати віддільно, ну, це дуже багато місця займати. Ось таке чорненьке м'ясо. Необичне. Кажуть, що це м'ясо дороге десь за рубежом в Європі. Ну, м'ясо як м'ясо. Ми готували м'ясо як м'ясо. От, бачите, яка тушка гарна, дуже тушка, жовтенька. Домашнього віандотика. Барбазьє.